Вітаю усіх, хто дивиться та слухає. Минулих 5 зустрічей ми розмовляли над основами розуміння Біблії та розглянули ключі, які можуть нам висвітлювати певні вірші в Писанні. Сьогодні ми розпочинаємо нову тему Євангелія Царства. Ця тема буде складатися з 5 зустрічей, і назва сьогоднішньої зустрічі є «Ознаки та мудрість». Сьогодні ми поговоримо про ознаки та чуда у Новому Заповіті, про ключ, який відкриває розуміння ознак і чудес, про співвідношення ознак і мудрості у Святому Писанні. Ми дамо визначення Євангелія та також розглянемо, про що проповідували самі Іван Христитель та Ісус Христос. Але перед тим, як ми розпочнемо наші роздуми, давайте прославимо Бога. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що нас у Христі поблагословив усяким благословенням духовним у небесах. Сьогодні ми будемо читати багато віршів зі Святого Писання і розпочнемо з останнього розділу Євангелія від Марка, де описані події з'явлення Ісуса Христа своїм учням після Воскресіння. Євангелія від Марка, розділ 16, вірші 14 до 20. Нарешті він з'явився 11, як сиділи вони при столі, і докоряв їм за недовірство їхнє та твердосердя, що вони не йняли віри тим, хто воскреслого бачив його. І казав він до них: «Ідіть по цілому світові та всьому створінню Євангелію проповідуйте. Хто увірує і охреститься, буде спасенний, а хто не увірує, засуджений буде. А тих, хто вірує, супроводити будуть ознаки такі: у ім'я моє демонів будуть вигонити, говоритимуть мовами новими, братимуть змій, а коли смертодійне, що вип'ють, не буде їм шкодити, кластимуть руки на хворих, і добре їм буде.
Господь же Ісус по розмові з ними вознісся на небо і сів по Божій правиці. І пішли вони і скрізь проповідували. А Господь помагав їм і стверджував слово ознаками, що його супроводили. Амінь. Так закінчується Євангелія від Марка. І тут ми читаємо про обіцянки наступних ознак, які будуть супроводжувати віруючих. Демонів будуть вигонити, говорити будуть мовами, братимуть змій, а коли смертодійне, що вип'ють, не буде їм шкодити, кластимуть руки на хворих, і добре їм буде. Я не думаю, що багато з нас, віруючих, спасенних людей, виганяли демонів, чи брали ядовитих змій, чи пили отруту без шкоди власному життю та здоров'ю. Та й не варто з цим експериментувати. То про що тут іде мова? Подивимося, як ці обіцянки були виконані у хронологічному порядку в період, який описаний в книзі «Діяння апостолів». Та почитаємо, на чому закінчується книга «Діяння апостолів». Дії, 2 розділ, 4 вірш. Усі ж вони сповнилися Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як їм Дух промовляти давав. Дії, 3 розділ, 1, 2 вірш та також 6, 8 вірші. А Петро та Іван на 9 годину молитви йшли разом у храм. І несено там чоловіка одного, що кривий був з утроби своєї матері. Та промовив Петро: срібла й золота в мене нема, але що я маю тобі, даю. У ім'я Ісуса Христа Назарянина устань та й ходи. І, узявши його за правицю, він підвів його, і хвилі тієї зміцнилися ноги й суглобці його. І, зірвавшись, він устав та й ходив, і з ними у храм увійшов, ходячи, підскакуючи і хвалячи Бога. Ми тут читали, що дві обіцянки сповнилися: говоритимуть мовами новими, та сповнилося, кластимуть руки на хворих, і добре їм буде. Продовжимо читати. Дії, 14 розділ, 8-10 вірші. А в Лістрі сидів один чоловік, безвладний на ноги, що кривий був з утроби своєї матері і ніколи ходити не міг.
Він слухав, як Павло говорив, який пильно на нього споглянув і побачив, що має він віру виздоровленим бути. Та голосом гучним промовив: «Устань просто на ноги свої». А той скочив і ходити почав. Діяння 19 розділ, вірші 11-12. І Бог чуда чинив надзвичайні руками Павловими, так що навіть хустки і пояси з його тіла приносили хворим, і хвороби їх кидали, і духи лукаві виходили з них. Тут ми читали, що сповнилися наступні обіцянки: демонів будуть вигоняти і кластимуть руки на хворих, і добре їм буде. Продовжимо читати з книги Діяння. Дії, 28 розділ, 3 і 6 вірші. Як Павло ж назбирав купу хмизу та й поклав на огонь, змія вискочила через жар і почепилася на руку йому. Як тубільці ж угледіли, що змія почепилася на руку йому, зачали говорити один одному: либонь, цей чоловік душогуб, що йому від моря врятованому помста жити не дозволила. Він струснув ту звірюку в огонь і ніякої шкоди не зазнав. А вони сподівалися, що він спухне або впаде мертвий умить. Коли ж довго чекали того та побачили, що ніякого лиха не сталося з ним, думку змінили й казали, що він Бог. Діяння, 28 розділ, 8 вірш. І сталося, що Публіїв батько лежав, слабий на пропасницю та на червінку. До нього Павло ввійшов і помолився, і руки на нього поклавши, уздоровив його. Тут ми читали, що сповнилися наступні обіцянки. Братимуть змій, а коли смертодійне, що вип'ють, не буде їм шкодити, і кластимуть руки на хворих, і добре їм буде. Читаємо місце з діяння в Діяннях апостолів, 28 розділ, вірші 17, 24 та з 28 до кінця. І сталося по трьох днях Павло скликав знатніших з юдеїв. Як зійшлися ж вони, він промовив до них.
24 вірш. І одні вірили в те, про що він говорив, інші не вірили. 28 вірш до кінця. Тож нехай для вас буде відоме, що послано Боже спасіння оце до поган, і почують вони. Як промовив він це, розійшлися юдеї, велику суперечку провадивши поміж собою. І цілих 2 роки Павло пробував у найнятім домі своїм, і приймав усіх, хто приходив до нього, і проповідував він Боже царство, та з відвагою повною беззаборонно навчав про Господа Ісуса Христа. Тут ми читали, що апостол Павло каже юдеям, що через їхню невіру проповідання Божого спасіння тепер буде направлене до поган. Після цього вислову ще слідкують 3 вірші, та книга «Діяння апостолів» закінчується. А тепер давайте перейдемо і звернемо увагу на деякі вірші з послань. Читаємо послання до Филип'ян, 2 розділ, 25-27 вірші. Але я вважав за потрібне послати до вас брата Епафродита, свого співробітника та співбойовника, вашого апостола і служителя в потребі моїй. Бо він побивався за вами всіма і сумував через те, що ви чули, що він хворував. Бо смертельно він був хворував, але змилувався Бог над ним. І не тільки над ним, але й надо мною, щоб я смутку на смуток не мав. Друге послання до Коринтян, 12 розділ, 7-9 вірші. А щоб я через перебагато об'явлене не величався, то дано мені в тіло колючку посланця сатани, що бив обличчя мене, щоб я не величався. Про нього 3 рази благав я Господа, щоб він відступився від мене. І сказав він мені: досить тобі моєї благодаті, бо сила моя здійснюється в немочі. Отож, краще я буду хвалитися своїми немочами, щоби сила Христова вселилася в мене. Перше послання Тимофія до Тимофія, 5 розділ, 23 вірш. Води більше не пий, але трохи вина заживай ради шлунка твого та частих недугів твоїх.
Ми бачимо, що щось відбулося стосовно дару зцілення. Цей дар зцілення апостол мав раніше. Ми читали, що апостол Павло не міг зцілити Епафродита. Сам апостол Павло не отримав зцілення, та апостол Павло не міг зцілити Тимофія. І тут ми підійшли до ключа, який нам допоможе зрозуміти, які зміни відбулися в першому столітті нашої ери. Ми будемо застосовувати цей ключ на протязі 5 занять нашої другої теми. І назва цієї теми, я нагадую, називається Євангелія Царства. Отже, цей ключ ми знаходимо у першому посланні до Коринтян. Читаємо. Перше послання до Коринтян, перший розділ, 22 вірш. Бо юдеї жадають ознак, і греки пошукують мудрості. Тобто ознаки та чуда направлені тільки до юдеїв. Ознаки зцілення, вигоняння демонів та інші були направлені до юдеїв. І це було у першому столітті, аж поки Євангелія, Боже спасіння, не було послане до поган. Ознаки та чуда не були для греків, котрі пошукують мудрості. Тут теж наведено деякі вірші з Писання, де описано, як юдеї вимагають знаки. Євангелія від Івана, 2 розділ, 18 вірш. І обізвалися юдеї і сказали йому: яке нам знамено покажеш, що ти можеш робити таке? Євангелія від Івана, 6 розділ, 30 вірш. А вони відказали йому: яке ж знамено ти чиниш, щоби бачили ми й поняли тобі віри, що ти робиш? Що таке Євангелія? Або точніше, що є Євангелія благодаті? Деколи можна почути таку відповідь, як Євангелія – це є добра новина. Добре, але конкретніше. І визначення Євангелії дає нам апостол Павло. Звернемося зараз до цього визначення Євангелія.
Перше послання до Коринтян, вірші, розділ 15, вірш 1, та прочитаємо вірш 3 і 4. «Звіщаю ж вам, браття, Євангелію, яку я вам благовістив». Вірші 3 і 4. «Бо я передав вам найперше, що й прийняв, що Христос був умер ради наших гріхів за Писанням, і що Він був похований, і що третього дня Він воскрес за Писанням». У визначення Євангелія не входять такі чуда, як перетворення води на вино, втихомирювання шторму, годування 5000. Єдиним чудом Євангелія благодаті є воскресіння Спасителя та Господа нашого Ісуса Христа. Також зауважимо, що новий заповіт почався з часу смерті Ісуса Христа. Бо написано в посланні до євреїв у 9 розділі, що заповідь входить у силу після смерті заповідника. Заповіт нічого не вартий, як живе заповідник. 4 Євангелії були написані після смерті, поховання і воскресіння Ісуса Христа. Але більшість подій, описаних там, відбулися до Його смерті. Вся Біблія написана для нас, але не все у Біблії адресовано нам. То яку Євангелію проповідували сам Іван Христитель та Ісус Христос? Чи це була Євангелія благодаті, визначення якої дає нам апостол Павло, де говориться про смерть, поховання та воскресіння Ісуса Христа? Ні. Звернемося до Святого Писання. Читаємо Євангеліє від Марка, перший розділ, 14-15 вірші. А коли Іван виданий був, то прийшов Ісус до Галілеї і проповідував Божу Євангелію. І говорив: збулися часи, і Боже Царство наблизилося. Покайтеся і віруйте в Євангелію. Євангеліє від Матвія, 3 розділ, 1-2 вірші. Тими ж днями приходить Іван Христитель і проповідує в пустині юдейській та й каже: покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне. Євангелія від Матвія, 4 розділ, 17 вірш. І з того часу Ісус розпочав проповідувати і промовляти: покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне.
Євангелія від Матвія, 4 розділ, 23 вірш. І ходив він по всій Галілеї, по їхніх синагогах навчаючи, та Євангелію царства проповідуючи, і виздоровлюючи всяку недугу і всяку неміч між людьми. Євангелія від Матвія, 9 розділ, 35 вірш. І обходив Ісус всі міста та оселі, навчаючи в їхніх синагогах та Євангелію царства проповідуючи, і вздоровлюючи всяку недугу та неміч усяку. Євангелія від Матвія, 10 розділ, 5-7 вірші. Цих 12 Ісус вислав і їм наказав, промовляючи: «На путь до поган не ходіть, і до самарянського міста не входьте, а йдіть радніш до овечок загинулих дому Ізраїлевого. А ходячи, проповідуйте та говоріть, що наблизилося Царство Небесне». Тобто Євангелія Царства, яку проповідували Іван Христитель та Ісус Христос, була: «Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне». Пригадаємо собі ключ, що юдеї жадають ознак, і греки пошукують мудрості. Можна почути такий погляд, що ознаки та чуда припинилися зі смертю апостолів. Ще можна почути таку думку, що ознаки та чуда припинилися в час, як усі книги Біблії були написані. Є ще погляд, що ознаки та чуда не припинилися, але я думаю, що можна погодитися, що навіть як відбувається чудо Боже в нашому часі, то воно не відбувається в такому масштабі, як ми читаємо в Біблії. Бог може і творить чудеса навіть зараз. Наприклад, такі чуда, як зцілення. Але йому тепер не потрібне посередництво людини для цього. Звичайно, ми не говоримо про посередництво молитви. Був час, коли Євангелія Царства проголошувалося одночасно з Євангелією благодаті. І причина припинення ознак та чудес полягає в тому, що Євангелія Царства зараз не проповідується, і тому немає потреби в ознаках та чудах, що супроводжують цю Євангелію.
А Євангелія благодаті, яка проголошується зараз, вона не має нічого спільного з ознаками та чудами, бо ми ходимо вірою, а не видінням. Звернемося до Писання, де описується наша віра. Друге послання до Коринтян, 5 розділ, 7 вірш. Бо ми ходимо вірою, а не видінням. Послання апостола Павла до Римлян, 1 розділ, 17 вірш. Правда бо Божа з'являється в ній з віри в віру, як написано, а праведний житиме вірою. Зараз під час проголошення Євангелії благодаті, визначення якої дав нам апостол Павло, нема юдея, нема грека, нема раба, ані вільного, нема чоловічої статі, ані жіночої, бо ви всі один в Христі Ісусі. Це було читання від послання апостола Павла до Галатів, 3 розділ, 28 вірш. З лівої сторони слайду можна побачити репрезентацію двох періодів, коли Євангелія Царства була проголошена перед розп'яттям та воскресінням Христа. Та Євангелія благодаті, яка почалася бути проголошеною після розп'яття Христа і теж проголошується сьогодні. Але був період 40 років, коли Євангелія Царства проголошувалося однозначно з Євангелією благодаті. Апостол Павло описує, що Ісус Христос, наш Спаситель та Господь, досягнув для нас під час свого першого пришестя у своєму посланні до римлян. Читаємо. Послання до римлян, 15 розділ, 8-10 вірші. Кажу ж, що Христос для обрізаних став за служку ради Божої правди, щоби отцям потвердити обітниці. А для поган, щоб славили Бога за милосердя, як написано, тому я хвалитиму тебе, Господи, серед поган, і ім'я Твоє буду виспівувати. І ще каже, тіштесь, погани, з народом Його. Отже, підсумуємо. Сьогодні ми говорили про ключ, який ми будемо використовувати на протязі цієї теми Євангелія Царства. Цей ключ є, що юдеї жадають ознак, а греки пошукують мудрості.
Книга Діяння описує перехідний період між посланням про царство та посланням до церкви. Тому ми і читаємо про ознаки і чуда в чотирьох Євангеліях та в діяннях апостолів, тобто протягом середини першого століття. До речі, книга Откровення є переходом від церкви, розділ 2 і 3, і вступом до царства. Дасть Бог, наступного разу ми більше поговоримо про Євангелія Царства. Ми теж поговоримо про молитву Ісуса на хресті. Ми поговоримо про відпущення гріхів та порозмірковуємо про віру та каяття. Дякую за увагу. Зростаємо в благодаті і пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. До наступної зустрічі.